Shalom, hermanos, ¿cómo están?
Шалом, брати і сестри, як у вас справи?
Que Dios los bendiga en todo.
Хай Господь благословить вас в усьому.
Y seguimos orando por el fin de la agresión rusa a Ucrania,
Продовжуємо, щоб Господь поклав кінець російській агресії щодо України.
deseando que Dios finalmente traiga restauración y paz a nuestro pueblo.
І молимося, щоб Господь приніс зцілення і восстановлення нашому народу.
Valia me pidió responder a unas preguntas que ustedes enviaron
Валя попросила мене відповісти на деякі запитання, які ви їй вислали.
y obviamente todo lo que se refiere a nuestra fe
І варто зауважити, що все, що стосується нашої віри,
se encuentra revelado por Dios a través de su palabra.
знаходиться об'явленим в Його Слові.
Entonces espero que sea de ayuda.
Сподіваюся бути корисним вам.
Y solamente quiero mencionar que cuando Pablo estaba instruyendo a su discípulo Timoteo,
І тут доречно буде зауважити, що коли Павло давав настанову своєму учню Тимофію,
le estaba diciendo que toda la escritura es buena para instruir, redarguir, etc.
він казав, що все писання є корисним для навчання, для настанови в вірі, для виправлення.
Entonces Pablo nos está revelando que toda la escritura, desde Génesis hasta Apocalipsis,
Павло підкреслює, що все писання, це означає, починаючи з книги «Буття» і уже йде аж до книги «Об'явлення»,
es la perfecta revelación de Dios a través de la cual encontramos todas las respuestas.
це є досконале виявлення волі Божої, в якій ми знаходимо всі відповіді на питання віри.
Dios nos instruye a través de toda su palabra.
Бог дає нам настанову в усьому своєму слові.
Vamos a comenzar.
Давайте почнемо. Перша частина така запитання, що означає практично, що жінки повинні коритись своїм чоловікам у важливих рішеннях сім'ї, наприклад, переїзд в побутових речах щоденних. Наприклад, він сказав, іди помий посуд, і що вона повинна одразу підірватись і мити? Чи що це означає?
Ok. Dios dice en su palabra que el hombre es la cabeza del hogar,
Слово Боже каже, що чоловік є головою сім'ї,
que él es el sumo sacerdote de la casa.
що він є священником дому.
Entonces vamos a entender cuál era la función del sumo sacerdote.
Тому давайте розберемося, в чому покладається функція священника.
En el primer testamento vemos que Aarón tenía esa función cuando fue elegido por Dios.
Коли ми дивимося в Старому Заповіті функцію Аарона, назначеного первосвященника Богом,
Pero vemos algo muy importante.
бачимо дещо важливе.
Él no tomaba las decisiones.
Він не приймав рішення.
Ni Moisés le preguntaba a Aarón qué vamos a hacer.
Мойсей не питався в Аарона, що будемо робити?
Y Dios mucho menos le pedía su opinión a Aarón de qué es lo que se tenía que hacer.
І менше з тим Бог запитував Аарона, ну що, Аарон, що будемо робити?
Como cabeza del hogar,
Як голова дому,
Aarón tenía la función de entrar al lugar santo,
функцією Аарона було заходити в святе місце,
pedir dirección a Dios, exponer todos los problemas que estaban sucediendo.
представити Богу проблеми, які виникали, і питати у Бога поради.
Entonces Dios se revelaba ante Aarón y le daba la respuesta.
Бог являв себе Аарону, давав відповідь,
Y Aarón salía hacia el pueblo y comunicaba la voluntad de Dios.
і Аарон виходив зі святого місця і передавав відповідь народу.
Entonces, la función de la cabeza del hogar, del sumo sacerdote,
А функція голови дому як первосвященника
es solamente asegurarse de que en la casa estamos haciendo la voluntad de Dios.
полягає в тому, щоб переконатися, що в домі виконується воля Божа.
Entonces, en un matrimonio, el padre y la madre son responsables de los hijos.
В шлюбі, в сім'ї, як батько, так і мати відповідальні за дітей.
Solamente el hombre es responsable ante Dios de que se haga la voluntad de Dios en la casa.
Але чоловік відповідальний перед Богом за те, щоб в домі виконувалась його воля.
Entonces, ¿cómo tomar decisiones?
Тому як приймати рішення?
Es muy sencillo.
Просто.
El padre y la madre buscan a Dios,
А батько і мати моляться, шукають Бога,
exponen a Dios sus necesidades, sus angustias,
представляють перед Богом свої потреби, свої переживання,
Y cuando Dios lo revela,
І коли Бог відкриває,
entonces los dos son los encargados de asegurarse que se haga la voluntad de Dios.
двох відповідальні перед Богом за втілення в життя цієї волі.
Entonces, ¿cómo tomar decisiones?
Таким чином, як приймати рішення?
El padre y la madre buscan la voluntad de Dios,
Як батько, так і мати молиться і шукає волю Божу.
comunican a Dios sus inquietudes, sus preguntas, sus dudas.
Висловлюють перед Богом свої запитання, свої переживання, свої потреби.
Y entonces Dios va a responder para poder tomar la decisión correcta.
Бог дає їм відповіді щодо прийняття рішень.
Cuando Dios revela su voluntad,
Коли Бог являє свою волю,
puede ser a uno de ellos o a ambos,
може бути навіть одному із них, може бути обом,
pero siempre debemos de asegurarnos que es algo conforme a la voluntad de Dios.
але першою ознакою того, що це є волею Божою, вона відповідає Слову Божому.
Entonces, la función del sumo sacerdote, la cabeza del hogar,
Функція первосвященника або голови дому.
es asegurarse que se está haciendo la voluntad de Dios.
А в той час, коли вже знаєш волю Божу, переконатися, що в домі вона виконується.
Muchas veces por emoción vamos a sentir que Dios está guiándonos en cierta dirección,
Часто через емоції можемо думати, що Бог нас направляє в якийсь бік.
pero entonces la cabeza, conforme a la Escritura, tiene que discernir si es la dirección que Dios está dando.
Відповідальність голови дому – переконатися по Слову Божому, що це напрямок, в який веде Бог.
Si es algo contrario a la voluntad de Dios, nos detenemos y esperamos que Dios responda.
Якщо наші емоції протирічать Слову Божому, чекаємо, щоб зрозуміти і виконувати Його волю.
Jamás Dios nos va a comunicar su voluntad contradiciendo lo que Él estableció en la Escritura.
Божа воля ніколи нам не буде виявлена протирічною Слову Божому.
La razón por la cual Dios decidió que la cabeza fuera el hombre y no la mujer
Причина, по котрій Бог вирішив, що чоловік є головою дому, а не жінка,
fue basado en Génesis 3, donde la mujer por emoción, dejándose seducir, toma una decisión sin consultar a Dios.
основана на тому, що жінка, те, що написано в Бутті, третій розділ, як жінка емоційно піддалася спокусі диявола і ввела сім'ю в гріх.
¿Cuál es el peligro? Muchas veces, aún conociendo la Escritura,
В чому небезпека? Дуже часто, навіть знаючи Писання,
por la emoción de adquirir o de lograr algo,
емоція, бажання щось досягнути, щось купити,
vamos a creer que Dios nos está pidiendo hacer algo basado en algo solamente emocional,
може прийнятися як за волю Божу в виконанні щодо нашого життя.
cuando en la palabra realmente su voluntad está diciéndonos que es algo que no debemos de tocar.
А воля Божа ніколи не буде такою: візьми те, що Слово Боже забороняє брати.
Entonces, la tarea de la cabeza del hogar es también profundizar en la Escritura para poder
Завдання голови дому – це досліджувати Писання,
discernir entre el bien y el mal.
щоб вміти розрізняти між добром і злом.
Lo ideal es que la mujer también adquiera este conocimiento de la Escritura,
Однак в ідеалі жінка також повинна отримувати знання, щоб розрізняти добро і зло.
porque en ciertas ocasiones también nosotros como varones podemos caer en algo emocional.
Бо дуже часто чоловік також може впасти в емоційну спокусу.
El propósito es siempre hacer la voluntad de Dios,
Ціль сім'ї завжди виконання волі Божої.
viviendo espiritualmente
Духовне життя,
y no emocionalmente.
а не скероване емоціями. Наступне питання полягає в тому, щоб на практиці побачити, як, якщо, наприклад, чоловік каже: зараз же йди і роби, наприклад, мити посуд. Ось тут, наприклад, він сказав: йди помий посуд. Por ejemplo, él dice, ve y lava los trastes. Чи повинна вона одразу підриватися і бігти? Що означає на практиці? En las cosas rutinarias. На практиці, в щоденному житті, що означає, що жінка кориться чоловіку? ¿Qué significa que mujer somete al esposo?
Ok, la mujer ¿Qué significa que la mujer se someta a su esposo?
Взагалі, що означає, що жінка кориться чоловікові?
Quiere decir que como cabeza del hogar,
Чоловік, як голова дому,
él está encargado de dirigir las cosas espiritualmente haciendo la voluntad de Dios
відповідальний за те, щоб направляти, духовно направляти свій дім, виконати волю Божу,
y que muchas veces por emoción las mujeres no llevan la parte espiritual y se dejan llevar por sus emociones.
і переконатися, що жінку не заносить емоціями, щоб не принести, не керувати дом емоційно, нестабільно.
Jamás en la Escritura Dios estableció que el hombre es el capataz,
Ніде в Biblia не сказано, що чоловік – це командир.
que él es el que da todas las órdenes
Ніде в Biblia не сказано, що чоловік повинен всім командувати.
y que se debe de hacer lo que él diga.
І ніде в Biblia не написано, що треба робити все, що каже чоловік.
Entonces, la mujer se sujeta al hombre
Таким чином, дружина покорюється чоловікові
solamente en el caso en que el hombre está sometido a la voluntad de Dios.
тільки в тих питаннях, в яких чоловік слухняний Богові.
Si el marido actúa conforme a la voluntad de Dios,
Якщо чоловік діє в послусі Богові,
solamente si él es instruido en la palabra,
якщо він настановлений в слові,
que hace la voluntad de Dios para él, para su casa y sus hijos,
якщо він пильнує саме волю Божу для себе, для свого дому, для своїх дітей,
es cuando la mujer reconoce esa autoridad a través de la palabra de Dios.
жінка визнає цю владу Слова Божого в чоловікові.
Muchas veces es el caso que el padre pide mentir, pide hacer algo incorrecto,
Це не стосується питань, коли тобі чоловік каже або батько каже збрехати,
algo contrario a la voluntad de Dios.
коли він тобі наказує робити те, що протирічить Слову Божому.
Entonces una mujer no puede estar sujeta a esa autoridad.
Жінка ніяким чином не може бути упокорення владі гріха.
Por eso al principio mencioné,
Тому на початку я згадав.
es muy importante que el varón como cabeza del hogar
Важливо, щоб чоловік, як голова дому,
nos guíe en la voluntad de Dios.
направляв дім по волі Божій, а не по своїй волі.
No se trata de que ahora el marido es el que manda más,
Це не мається на увазі, що чоловік той, хто командує в домі,
el que truena los dedos y se hace lo que él dice.
який щолкає пальцями і по його щелчку все виконується.
Tanto el padre como la madre
І як батько, так і мати
deben de ser adultos maduros en la palabra de Dios,
повинні бути зрілими, віруючими в Слові Божому,
sabiendo y conociendo a Dios íntimamente,
знаючи Бога особисто.
y que obviamente cuando la mujer reconoce que el hombre está guiando la casa en dirección a Dios,
І, звичайно, дружина, знаючи Слово Боже, розпізнає в чоловікові владу і покору Богу і Слову Божому.
puede confiar plenamente en las decisiones que se van a tomar.
Вона довіряє чоловікові духовні рішення дому.
Pero eso no quiere decir que no deben de tomarse decisiones juntos,
Але це не означає, що не приймаються рішення разом.
porque al final el propósito es hacer la voluntad de Dios.
Бо в кінці кінців це виконувати волю Божу разом. Entonces, si él dice, ve lava trastes.
La mujer debe de estar consciente de sus responsabilidades,
Жінка повинна знати свої відповідальності
de cuándo y cómo puede, tiene tiempo, organiza su día para hacer las cosas.
і працювати відповідно розкладу, який вона здатна, за яким вона діє.
Y no se trata de que el hombre ahora es el capataz, el que da las órdenes en todo.
І я повторюсь, це не означає, що чоловік – це хазяїн дому, що це командир дому.
Eso no es la voluntad de Dios.
Це не воля Божа. Ну, і це приводить до нас, y eso nos lleva a la pregunta. Продовжується запитання, чи можна подружжя назвати партнерами, людьми, які домовляються, де духовне головенство за чоловіком? Тому що кажуть, що партнери – це термін психології, а не Biblia. І потім вже буде йти про розподіл обов'язків.
La Biblia dice que no somos socios. En ningún lugar de la Escritura dice que somos socios.
Цей термін партнерство, воно, звичайно, в Biblia ніде його не знаходимо в такій його формі.
La Biblia dice que somos coherederos.
В Biblia є термін, який каже, що ми співспадкоємці.
Entonces, somos dos seres diferentes
Ми є дві різних істоти, особи,
que ante Dios somos iguales,
які перед Богом мають однакову цінність,
en el sentido de que tenemos los mismos derechos y las mismas responsabilidades.
в значенні, що у нас однакові права і однакові відповідальності.
Entonces, Dios quiere que nos pongamos de acuerdo,
Але Бог хоче, щоб ми вміли домовлятися.
que dice Génesis que es la mujer la ayuda contraria al hombre,
Коли ми читаємо в книзі «Буття», що Бог створив помічницю відповідну, в оригіналі написано, що ця помічниця протилежна йому.
que cada uno individualmente tiene sus sueños, sus deseos, sus ambiciones,
Кожен особисто має свої бажання, свої мрії, свої якісь очікування.
pero ya en el matrimonio,
Але коли вони об'єднуються в шлюб,
ahora uno a otro se van a ayudar siendo diferentes
будучи різними, один буде допомагати іншому,
para poder desarrollarse como individuos.
щоб кожен розвинув свою особистість.
Entonces, juntos para que cada quien encuentre su propósito.
І разом вони для того, щоб кожен знайшов і досягнув своєї цілі.
Pero ante Dios los dos son valiosos
Але перед Богом вони однаково цінні.
y los dos merecen respeto y amor.
І обом належить однакова повага і любов. Ahora, cómo se dividen responsabilidades. Si Biblia habla quién hace qué. Тепер є, що чи по Біблії є жіночі і чоловічі обов'язки, і не годиться жінці гроші заробляти, чоловіку до дитини вночі вставати, наприклад. Si mujer no puede ganar dinero y si hombre no debe de levantarse de noche para atender el bebé. Si Biblia divide.
No, en ninguna manera.
Біблія ніяким чином не вказує, що є чиїм обов'язком.
Lo que dice la Biblia es que tanto el varón como la mujer
Біблія говорить, що як чоловік, так і жінка
son los responsables en Proverbios de instruir y de guiar a sus hijos.
обох відповідальні для того, щоб настановляти і вести своїх дітей.
Como quieran ponerse de acuerdo.
Тут питання в тому, щоб домовлятися.
Como los dos quieran repartir las responsabilidades en el hogar,
Двох повинні досягнути згоди, як будуть розділені відповідальності в домі.
para que puedan funcionar y los dos puedan cumplir sus propósitos
Щоб було добре і дому, і кожному особисто в досягненні своїх цілей.
sin descuidar la responsabilidad del hogar y los hijos.
Не занедбуючи дому і дітей.
Muchas veces yo iba a trabajar,
Дуже часто я йшов на роботу,
Valia se quedaba todo el día a limpiar la casa.
Валя залишалася прибирати дім.
<clears throat> Cuando regresaba yo del trabajo,
Коли я повертався з роботи,
íbamos inmediatamente a la iglesia a ministrar,
ми йшли зразу в церкву, яку Господь нам довірив вести.
pero regresando a la casa ya de noche, cansados,
Але ввечері ми поверталися додому втомлені.
había cosas que se tenían que solucionar.
Ми повинні були певні речі виконувати разом.
Tal vez había trastes sucios,
Іноді був брудний посуд,
tal vez había alguna cosa que se había descompuesto.
іноді щось поламалося.
Ahora, ¿qué era lo que hacíamos para poder cumplir con el propósito de Dios?
Що ми робили, щоб досягати Божої цілі?
Nos poníamos de acuerdo, dependiendo qué es lo que se necesitaba hacer,
Ми домовлялися відповідно до потреби.
y entonces cada quien hacía algo,
І кожен щось робив,
se solucionaba el problema,
а вирішувалась потреба.
o conforme a las necesidades de los días siguientes se adelantaba con un poco de trabajo
І або ми починали робити те, що треба було, щоб зроблено було на завтра,
y los dos íbamos a descansar.
і йшли разом завжди йшли відпочивати.
Es muy injusto pensar que porque el hombre sale a trabajar,
Дуже несправедливо те, що якщо чоловік іде на роботу,
todas las cuestiones de la casa las tiene que solucionar la mujer.
то вся вага дому мусить лежати на жінці.
El trabajo del hogar es muy pesado.
Домашня робота дуже тяжка.
Y la responsabilidad de los hijos equivocadamente el hombre se la deja a la mujer.
І, на жаль, чоловік дуже часто кидає всю відповідальність за дітей на дружину.
Pero la palabra es muy clara.
Але Слово Боже дуже чітке.
El hombre debe de disciplinar e instruir a los hijos,
Чоловік повинен наставляти і дисциплінувати дітей.
y la mujer solamente los guía en la dirección de la instrucción que el padre está dando bajo la autoridad de Dios.
А жінка, поки сама з дітьми, вона їх скеровує на виконання інструкції, яку дав чоловік відповідно Слову Божому.
Si el padre no conoce la palabra de Dios,
Якщо батько не знає Слова Божого,
si no está dispuesto a hacer la voluntad de Dios,
якщо не бажає робити волю Божу,
no es el más indicado para instruir y disciplinar a sus hijos.
тоді ясно, яку настанову і дисциплінування він буде давати.
Entonces, para que podamos cumplir nuestro propósito,
Щоб ми могли виконати нашу ціль,
tenemos que repartirnos el trabajo en la casa.
треба розподілити роботу дому.
Los dos somos seres humanos
Ми обох люди,
que nos cansamos, que nos frustramos,
обох втомлюємося, обох печалимося,
que cargamos con problemas serios
у обох виникають проблеми серйозні,
y que tenemos la misma responsabilidad, pero también los mismos derechos.
і в нас однакова відповідальність, але і такі ж права.
La voluntad de Dios es que seamos conscientes de la necesidad y de los problemas de nuestro cónyuge
Наша відповідальність знати потреби і проблеми нашого чоловіка або дружини.
y que seamos ayuda idónea el uno para el otro.
І ми повинні бути один одному помічниками. Ну, я думаю, на сьогодні все. Давайте так, якщо будуть потім більш конкретні запитання ще, то потім ще зробимо один запис. Entonces, enfatízalo lo de esposo, si esposo no tiene derecho a decir, vete y lávate trastes, ¿no? Solo vamos a dividir, vamos, tú haces eso, yo hago eso.
Sí, la idea equivocada es que el hombre es el que manda, el que grita y el que truena los dedos.
І ця брехлива, фальшива ідея, що чоловік – це командир дому, який на щелчок пальців віддає накази,
Eso no es el propósito que Dios instituyó con la ayuda idónea.
це не є Божим інститутом сім'ї.
De lo que se trata es de que el hombre va a tomar ciertas responsabilidades en la casa,
На чоловіки лежить більша відповідальність по дому.
la mujer va a tomar otras responsabilidades
А в чоловіка одна відповідальність, у жінки інша.
y cada uno es responsable de cumplir esas responsabilidades.
І рутинні речі по домовленості кожен виконує по домовленості.
Un ejemplo bien concreto.
Конкретний такий приклад.
Muchas veces Val, en los días cuando ella está ministrando,
Дуже часто Валя в дні, коли в неї загружені дні в служінні,
yo hago la comida
я готую їсти.
o hago otra cosa que se necesite en la casa.
Іду за покупками або роблю те, що треба зробити вдома.
Porque el hecho de que Valia está ocupada en alguna tarea importante
Бо те, що Валя зайнята важливими речами,
No quiere decir que le voy a dejar toda la responsabilidad siendo que los dos vivimos en la misma casa.
Я не маю права перекладати на неї всю відповідальність. Ми живемо під однією кришею.
Los dos trabajamos duro y nos cansamos.
Ми обох працюємо тяжко і стомлюємося.
Y muchas veces Valia tiene que hacer cosas que yo en ese momento no puedo hacer.
І дуже часто є речі, які тільки вона може зробити, або є щось, що я в цей момент не можу зробити.
Así como yo muchas veces puedo hacer algo cuando ella está ocupada en otra cosa.
І так, коли вона робить те, вона виконує те, що треба зробити в цей момент, коли я зайнятий, і навпаки, коли вона зайнята, я беру і роблю.
Es nuestro hogar, es nuestra familia y los dos somos responsables.
Це ж наш дім. Це наша сім'я. І ми обох відповідальні.
Solamente Dios me dio el encargo especial como varón
Але мені, як чоловікові, Бог доручив
de que se haga su voluntad,
пильнувати, щоб гріх не проникав в дім і виконувалась воля Божа.
de que camine, de caminar espiritualmente y no emocionalmente.
Щоб наш дім був скерований духом, а не емоціями. Muchas gracias, дякуємо.
Gracias.
Дякуємо пастору Люїс, дякуємо Люїсу. І якщо у вас будуть ще далі конкретніші якісь запитання, задавайте. Сподіваюся, для вас це благословіння, залишайте коментарі. І якщо у вас до Люїса є запитання, то також пишіть запитання до Люїса. Якщо до Валі, то до Валі. Добре, шалом, з Богом усім. Хай впадуть вороги наші і хай не встануть. Слава Україні! Упокорена Божій славі.
Z Bogom.
З Богом.